Ну, зараз продовжуємо говорити про те, що по всій Україні оголошена повітряна тривога. Росія завдала ракетного удару по всій території України. Маємо оновлену інформацію стосовно того, у яких регіонах є або можливими є пошкодження, так, через атаку українських ворогів. Отож, у Запоріжжі було чутно вибухи, на Івано-Франківщині було чутно звуки вибухів, у Хмельницькому було чутно звуки вибухів і у Вінниці. Але у Хмельницькому інформацію про вибухи підтвердив тамтешній мер. Він також попередив про можливі перебої із електроенергією. У Вінниці працювала ППО. Принаймні таку інформацію маємо станом на зараз. У Львівській області теж працювала протиповітряна оборона. Львів'яни могли чути також звуки вибухів. Мер Львова Андрій Садовий запевняє, що це робота протиповітряної оборони. На Івано-Франківщині також працює ППО. На Львівщині чутно сильні вибухи. Про це повідомляють кореспонденти 24 каналу. Ну і повторні вибухи, тож за краще не виходити із укриттів, так і зробити собі традиційні запаси, які використовуємо тоді, коли Росія продовжує так тероризувати українську енергосистему і цивільне населення. Це заряджені павербанки, наскільки це можливо, ну і запаси води. Ну і чекаємо офіційної інформації, так, довіряємо лише тій, яка надходить від міських голів, голів обласних військових адміністрацій або українського військово-політичного керівництва. Нагадаю також, що за краще не постити інформацію про прильоти, допоки вона не з'явиться офіційно. Ну і на Львівщині хочу сказати, придумали таку ініціативу, запровадили її ще раніше. Це чат-бот у Телеграмі, який називається «Щось летить». Це розробка Львівської обласної військової адміністрації та тамтешніх IT-фахівців. І якщо дуже сильно хочеться скинути фото прильота чи написати от в тому-то районі зараз все дуже погано, можна скористатися чат-ботом. Ваша совість буде абсолютно чиста, ви зможете з кимось поділитися, але це принаймні не нашкодить ані українській енергосистемі, ані нашим будинкам, так, які теж, на жаль, страждають від російських атак.